Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Ви дивитесь програму «MDExpert». Що цікавого відбулось в медичній сфері нашого міста, ви дізнаєтесь вже за мить. А саме ми розкажемо, як нашим захисникам допомагають перемагати безпліддя, чи може вода нашкодити нашому здоров'ю. І у нашій рубриці «Консультує лікар» фахівець медичного центру «Родовід» спростує найпоширеніші міфи у дерматології. Тому залишайтеся з нами.
Вода і її вплив на здоров'я. Пояснення спеціалістів. Соціальний проект для захисників. Як у клініці професора Стефана Хміля допомагають перемагати безпліддя. Міфи у дерматології. Які інформації вірити не варто.
А зараз ми поговоримо про воду, адже це те, без чого організм не зможе виконувати свої функції. Різні ситуації, особливо теперішні, спонукають нас робити запаси питної води. І зараз спеціалісти розкажуть, чи потрібно перевіряти ту воду, яку ми споживаємо, чи довго вона може зберігатися і в чому це робити найкраще. Про все це дивіться далі у програмі. Вода те, без чого не зможе існувати жодна жива істота. Проте вона водночас є одним з факторів передачі багатьох інфекцій бактеріального та вірусного походження.
Вода має бути безпечною за мікробіологічними показниками, тобто безпечною в епідеміологічному плані, щоб споживання води не могло викликати розвиток якихось інфекційних захворювань. Також вона має мати безпечний хімічний склад, тобто не містити собі певних шкідливих хімічних компонентів або концентрації хімічних речовин, які будуть перевищувати допустимі нормативи.
Якщо вода чиста і після її вживання не виникає ніяких симптомів з боку шлунково-кишкового тракту, ймовірно, що вона не несе ніякої загрози. Але спеціалісти рекомендують звернути увагу на певні ознаки.
Якщо вода має певні зміни у кольорі, якщо вона має певні зміни у е, таких органолептичних запах, присмак, колір, каламутність, вона потребує дослідження. Проте не всі показники і забруднення води може мати якісь такі візуальні ознаки. До прикладу, ті самі нітрати, вони не будуть змінювати ні запах, ні присмак, ні забарвленість води, але таку воду потрібно дослідити, якщо ви хочете знати саме вміст нітратів.
До слова, серед людей побутує міф, що якщо після кип'ятіння з'являється накип, то вона неякісна. Через це багато хто утримується від вживання води з крану, проте фахівці заспокоюють.
Серед львів'ян побутує міф, що якщо вода дає накип у чайнику, то це вода погана. Але це не так. Якщо вода дає вам накип у чайнику, це означає, що ця вода має високий рівень мінералізації. Вся вода, яка в нас є у Львові, вона є зі свердловин, з артезіанських свердловин. Ці свердловини ми, ми завдячуємо тим, що в нас вода саме з-під землі, тому що в нас немає поверхневих джерел водопостачання у місті. Відповідно, ми її піднімаємо з землі. Вона є чиста, ми її не чистимо, ми лише знезаражуємо.
Враховуючи сьогоднішню ситуацію, багато хто робить заготовлення води в укриттях. Якщо це вода від заводського виробника, термін придатності може бути дуже довгий.
Якщо ж люди самостійно починають заливати в не завжди стерильну ємність там перекип'ячену воду або звичайну воду з крана, то важко сказати, скільки часу вона може зберігатися. Тобто, якщо, ну, зокрема, там ми говоримо, в термоса люди кип'ячену воду наливають, чи в якійсь ємності, то до трьох діб гарантовано з нею нічого не відбудеться. Далі можливо проникнення різноманітних мікроорганізмів, можливо контакт з пластиком, з поверхнею того терміс, термоса. І якщо це сама проста водопровідна вода, ну тоді вже виникають сумніви стосовно її якості і, можливо, її використання лише як технічної води.
Окрім того, потрібно бути обережним із водою, яка тече з джерела.
В першу чергу, якщо ми говоримо, ми набираємо воду в джерела, ми знову ж не знаємо, чи є там мікроорганізми, які можуть викликати захворювання, чи їх там немає. На початку війни, коли, звичайно, виникла така загрозлива ситуація, то ми проводили просто моніторингові дослідження джерел, з яких люди найчастіше набирають воду. І більшість виявилося так, дійсно абсолютно безпечні для вживання, але в той же час багато джерел виявилося, що воду можна пити, але виключно після кип'ятіння.
До слова, саме кип'ятіння – найкращий метод знищити всі небезпечні мікроорганізми, які у ній можуть міститися. Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід». А ми продовжуємо розповідати актуальні медичні новини. І далі коротко про головне.
У Львові народився хлопчик вагою більше трьох кілограмів, з яких майже пів кілограма важила пухлина під назвою тератома. Це вроджена патологія, яка містить органи або ділянки тканини, нетипові для розташування новоутвору. Про пухлину мама хлопчика знала ще на тридцять другому тижні вагітності. Відтак вона одразу звернулась по допомогу до хірургів лікарні Святого Миколая. Лікарі видалили новоутвір та частково зберегли м'язові тканини. Після операції хлопчик важив два з половиною кілограми. Зараз він почувається добре і за ним спостерігають лікарі.
Щоб бездоганно опанувати навички безпеки та евакуації потерпілих повітряним медичним транспортом. Українські фахівці з медицини невідкладних станів, а зокрема і працівники Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Варшаві, проходять спеціальний курс з аеромедичної евакуації. Це стало можливим завдяки домовленості першої леді України Олени Зеленської та першої леді Польщі Агати Конгаузер-Дуди. Відтак це дозволить розбудувати в Україні структуру авіаційної служби екстреної медичної допомоги та інтеграції в єдиний повітряний медичний простір. Передбачається, що такі навчання пройдуть команди усіх обласних центрів екстренки України.
Підтримати наших бійців та допомогти їм стати батьками. У клініці професора Стефана Хміля триває соціальний проект для військовослужбовців, який передбачає стовідсоткову знижку на протокол лікування безпліддя. Отож, скільки людей вже взяли участь в цьому і доки триватиме така акція, розкажемо у сюжеті. Вже близько семи місяців діє єдиний в Україні соціальний проект для військовослужбовців, який дарує їм можливість стати батьками. Його реалізувала мережа медичних центрів клініка професора Стефана Хміля, щоб підтримати наших захисників і, незважаючи на війну, зберегти їм можливість відчути радість батьківства.
Допомогти тим хлопцям і дівчатам, які воюють, які несуть таку непросту ношу, які нас захищають. Ми теж їм повинні допомагати. Стати щасливими батьками, народити майбутніх захисників нашої батьківщини, відродити нашу націю. Ми робимо все для того, щоб це здійснилося все.
Відтак, кожен, хто захищає Україну, може звернутись у клініку, яка функціонує одразу у двох містах – у Львові та Тернополі, та безкоштовно отримати послуги, які входять у соціальний проект.
Надавати пацієнтам, військовослужбовцям, незалежно від того, чи чоловік, чи дружина є військовими, програму екстракорпорального запліднення безкоштовно.
Для жінок, чиї чоловіки зараз на фронті, ми пропонуємо програму «Відкладене материнство». Це дає можливість заморозити, тобто кріоконсервувати яйцеклітини на майбутнє. Ще одна частина проекту – це кріоконсервація та зберігання сім'яної рідини. Наголошую, що всі ці послуги для військових та їх сімей безкоштовні. Пропозиція безкоштовна діє до кінця війни.
Ми будемо дуже раді допомогти вам стати батьками попри всі перешкоди.
Від початку старту проекту у ньому прийняли участь більше трьохсот військовослужбовців, серед яких половина знаходяться в протоколах або вже їх закінчила, та ще частина вже в очікуванні стати батьками.
Звертайтеся, будь ласка, до нас. Ми раді завжди будемо вам допомогти. В любих ситуаціях постараємося зробити так, щоб ви пішли щасливими, щасливими батьками. А також не тільки військовослужбовці. Звертайтесь, будь ласка, всі до нас в клініку. Ми будемо раді знайти причинний фактор, знайти методи лікування, щоб вам допомогти, щоб ви стали щасливими батьками. Відродимо Україну разом. Слава Україні!
Тут чекають захисників та захисниць зі всіх куточків України, аби нічого не стало на заваді почути такі бажані слова, як «мама» і «тато». Далі вас очікує корисна інформація, яку ви точно повинні знати. Але перед тим ще декілька коротких новин у нашому дайджесті. Партнер програми – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо.
Останнє покоління медичного обладнання для проведення малотравматичних втручань. Тепер воно є у львівських лікарнях, а зокрема у першому медоб'єднанні Львова. Це дозволяє лікарям бачити ідеальну візуалізацію. Відтак всього три проколи на великих моніторах хірурги можуть спостерігати об'ємне зображення оперованої ділянки з двадцятикратним збільшенням. Зокрема, у лікарні Святого Луки вже активно використовують це обладнання. Днями вони видалили пухлину наднирників у двадцятирічної дівчини. Все пройшло добре і без ускладнень. Медики нагадують про правила безпеки під час ожеледиці, адже за останні дні потерпілих внаслідок падінь збільшилось в рази. Зокрема, серед найпоширеніших травм – струс мозку, переломи рук та ніг, передпліччя, пошкодження зв'язок, а також множинні забої різних ділянок тіла. Відтак, щоб уникнути травмувань, фахівці радять в першу чергу подбати про зручне взуття. Воно має бути не слизьким. Жінкам не рекомендують в цей час взувати підбори. Також не потрібно ховати руки в кишені, так як при падінні це може спровокувати вивих плеча або пошкодження обличчя чи голови. Якщо ж не пощастило впасти і після цього з'явилась біль у голові, в ділянці травмування, а також нудота, обов'язково зверніться до лікаря.
А зараз у нашій постійній рубриці «Консультує лікар» ми спростуємо міфи у дерматології. І фахівець медичного центру «Родовід» розкаже, яким фактам варто вірити, а яким ні. Дивіться.
Псоріазом можна заразитись.
Це є міф, тому що псоріаз – це є хронічне неінфекційне захворювання. І взагалі псоріаз рахується генетично детермінованим захворюванням, тобто у пацієнтів є генетична схильність. Також прийнято вважати, що псоріаз уражає лише шкіру, проте він уражає ще і нігті, і суглоби.
Атопічний дерматит буває тільки у дітей.
Звичайно, найчастіше атопічний дерматит зустрічається у дітей, це приблизно десять-двадцять відсотків. І е, приблизно п'ятдесят випадків атопічного дерматиту е, проходить у дітей до п'ятирічного віку. Проте він може залишатися і у підлітковому віці, і у дорослому. Сам атопічний дерматит, е, навіть якщо він є з дитячого віку, він вважається хронічним дерматозом з періодами загострення і з періодами ремісії. Тому ми також пацієнтам не можемо говорити, що ми ну, вилікуємо від атопічного дерматиту. Ми можемо вести дане захворювання у період ремісії.
Бородавки з'являються після того, як торкнувся жаби.
Це також е, неправда, е, тому що бородавки е, – це є вірусне захворювання, і е, збудником якого є папіломавірусна інфекція. Відповідно, найчастіше от пацієнти, які звертаються, це є пацієнти з долонно-підошвеними бородавками, у яких є бородавки на кистях і на стопах. І вони передаються суто контактним шляхом. Ну і від зараження від тварин немає.
Якщо знайшли грибок на ногах, треба викинути все своє взуття.
Це є не зовсім вірно. Чому? Тому що перше, що пацієнт повинен зробити, коли в нього виявився грибок, він обов'язково повинен пролікувати дане захворювання у лікаря-дерматолога. Друге, це повинна бути обробка взуття, тому що таке як сприятливе середовище для розмноження цієї грибкової мікрофлори, це є вологість і тепло. Тому взуття потрібно, взуття повинно бути сухе, повинно бути чисте. І обов'язково, як і ззовні, так і зсередини, його потрібно обробляти місцевими протигрибковими засобами.
Засмага корисна для тіла.
Це абсолютно неправильно, тому що, навпаки, надмірний вплив ультрафіолету, він є шкідливий для шкіри. Тобто від надмірної інсоляції у людей можуть з'являтися різноманітні новоутвори. Це як доброякісні, так і злоякісні. По-перше, це є фотостаріння шкіри. По-друге, це є, у, у жінок це є різні види пігментації на обличчі і для тіла, тобто це не естетично з естетичної точки зору тут говориться. А друге, це є різні новоутвори, тобто доброякісні, зрозуміло, вони не шкодять організму, а злоякісні, тобто вони є і злоякісні.
Видаляти родимку не можна, буде рак.
Напевно, це такий найбільш популярний міф серед наших пацієнтів дерматологічних. Насправді видаляти родимки можна і видаляти їх безпечно, якщо ми робимо видалення правильно. Тобто перед кожним видаленням утвору лікар-дерматолог повинен оглянути кожен утвір у дерматоскопі. Після того він оцінює ситуацію і проводить видалення. І саме після процедури цей видалений матеріал повинен відправлятися на гістологічне обстеження для підтвердження діагнозу.
Якщо полоскати волосся оцтом, то лупи не буде.
Лупа, її так в народі пацієнти називають, але це є прояв себорейного дерматиту. Відповідно, себорейний дерматит – це вже є дерматологічне захворювання, хронічне захворювання, яке потребує лікування. І при себореї ми використовуємо там різноманітні лосьйони, шампуні, скраби, креми, які покращують ситуацію. А саме полоскання оцтом, ну, воно в даному випадку не вирішить проблеми, а навпаки може її ще загострити.
Герпес на губах можна вилікувати вушною сіркою.
Герпес – це також відноситься до категорії вірусних захворювань, тому і лікування повинно бути противірусне. Це є місцеві противірусні препарати, а якщо є часті рецидиви герпесу, то при потребі пацієнта призначаються і системні противірусні.
Найкраще використовувати тільки натуральну косметику.
Насправді так важко дати чітку відповідь на дане питання, тому що комусь підходить натуральна косметика, а комусь вона не підходить. Найкраще використовувати ті косметичні засоби, які є дослідженими і які є доказовими.
Поява зморшок залежить від генетики.
Насправді, дійсно трішечки є так, тому що генетика відіграє важливу роль у типі нашого старіння і, відповідно, у формуванні зморшок. Тому, можливо, це і правильно. Але також ще і на формуванню, формування зморшок впливає і спосіб життя, і активність, і щоденний рутинний догляд за шкірою.
Отож, довіряйте, але перевіряйте інформацію, особливо якщо вона стосується вашого здоров'я. З вами була програма «MDExpert». Бувайте!